І нерви полоскотати, і за гравців повболівати. Вже завтра на ICTV стартує нове і неймовірно шпигунське реаліті-шоу «Крот». 12 учасників пройдуть випробування страхом, щоб вибороти головний приз – півмільйона гривень.
Проти хитрощів в мене є сила. Це працює.
Я выиграл в покер 8 миллионов долларов.
Тепер ці відчайдухи позмагаються за півмільйона гривень. Перше в Україні шпигунське реаліті-шоу «Крот» зазирне у найглибші схованки вашої душі та перевірить на азартність і мужність. Найекстремальніші види змагань випробували на собі телеведучі ICTV. Ганна Ахава-Тесленко на мотузяну дорогу між хмарочосами побігла поперед досвідчених спортсменів. Для дівчини це було справжнім випробуванням, адже в неї вроджений страх висоти.
Самое страшное – это сделать первый шаг. Когда ты ставишь одну ногу, а потом вторую ты поднимаешь под тобой там 25 с лишним этажей, это просто вот так. Тебя начинает трусить, ветер дует, тебя сносит, вот просто, значит, вот как веревочка, ты вот так вот по ветру. Я ступаю несколько шагов еще в ужасе, ноги немеют, и мне говорят: «Аня, возвращайся!» Камеры не включились. <laughs>
А от Віталій Ковач, ведучий програми розслідувань «Дістало», став першим, хто пройшов випробування пилкою. Досвідчений телевізійник каже, проти стресу гартувався на прямих ефірах.
Ну, йому поставили, поїхали, а на третій раз я вкурив, що відбувається.
До його пальців прикріпили датчик для вимірювання тиску і пустили циркулярну пилку.
Якщо твій пульс перевищує там 100, здається, 10 ударів в хвилину, то вона автоматично зупиняється. І, в принципі, вони змушені були зупинити пилку, яка доїхала майже практично до моєї голови. Мене вирішили покласти під пилку, вирішили розпиляти мене, мабуть, клонувати <laughs> чи розпиляти, не знаю. От, але не вдалося.
Хто був кротом, який будь-якої миті може завдати удару в спину, Віталій до останнього не знав. Містична атмосфера і інтрига панувала між учасниками, довіри не було ні до кого. І вже завтра о 20:20 на нашому каналі ви зрозумієте, що відчував кожен учасник у шпигунському реаліті-шоу «Крот». Юлія Мендель, Дмитро Климчук та Артур Пудак. Факти ICTV.